Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Луцьку затримали чоловіка, який обкрадав автівки. На Рівненщині затримали столичного копа, який зник з арештованими грошима. Грузія звинуватила Україну у перешкодах євроінтеграції. Війна знову принесла біль на Волинь. Ідентифіковано тіло ще одного полеглого героя, 32-річного Сергія Гандзюка з села Мирне. Сергій служив стрільцем та з перших днів став на захист України. Довгий час він вважався безвісти зниклим, та результати ДНК-експертизи підтвердили найгірше. 13 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Петрівка Донецької області він героїчно загинув. На Харківщині перестало битися серце захисника з Волині Василя Савича, жителя села Єлизаветин Рожищенської громади. Василь народився у 1970 році. На захист України став 27 липня 2022 року. Служив солдатом запасної роти. Воїн до останнього виконував свій обов'язок, але 31 жовтня 2025 року його життя обірвалося в Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів, честь та шана героям. У Ковелі попрощалися із воїном Олександром Козаком, який помер від важкого поранення, отриманого під час служби. Йому було 53 роки. Олександр потрапив у епіцентр вибуху під час навчання 4 червня цього року. Він отримав тяжкі травми хребта та внутрішніх органів. Попри біль і усвідомлення, що більше не зможе ходити, чоловік не втрачав надії та будував плани на майбутнє. Воїн народився і виріс у Ковелі, навчався у місцевій школі, а згодом закінчив машинобудівний технікум. Після строкової служби в армії одружився, виховував доньку, працював підприємцем, а останнім часом разом із дружиною у дитсадку. У грудні 2023 року його мобілізували до війська. Спочатку служив на Ковельщині, потім на Херсонщині. 2 листопада Олександр Козак помер у львівській лікарні. Його поховали на Алеї Героїв у Ковелі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою. На вулиці Дубнівській авто БМВ з'їхало з дороги, пошкодило зелені насадження і мало не врізалось у будинок. Поліцейські з'ясували, що водійка була нетвереза. Прилад показав 1,13 проміле алкоголю. До того ж, жінка ніколи не отримувала посвідчення водія, не мала страховки та документів на авто. Патрульні склали на неї кілька адмінпротоколів за п'яну їзду.
Кілька хвилин і чуже авто вже відчинене. У Луцьку поліцейські затримали чоловіка, який спеціалізувався на крадіжках з машин. Його здобиччю стало авто «Тойота Королла», звідки він викрав майже 7 тисяч гривень. Втім, далеко утекти не зміг. Оперативники знайшли його менш ніж за півгодини.
Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосять йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Також правоохоронці проводять перевірку на причетність його до скоєння аналогічних злочинів.
У 54-річного лучанина вилучили викрадені кошти та пристрій, яким він відкривав автомобілі. Нині триває слідство. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. У Ківерцях чоловік обікрав церкву. Звідти виніс електроінструмент та інші речі на суму близько 40 тисяч гривень. Про подію правоохоронців повідомив настоятель храму. Поліцейські розшукали крадія. Ним виявився 39-річний мешканець Луцького району. Викрадене майно у нього вилучили, а його самого затримали. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська масово атакували Дніпропетровщину безпілотниками 6 листопада. Найбільше постраждало Кам'янське. Вибух спричинила кілька пожеж у місті. Пошкоджено житлові будинки, транспортне підприємство, інфраструктуру та кілька авто. У чотириповерхівці частково зруйновані дах і перекриття одного з під'їздів. Загалом внаслідок нічної російської атаки на місто загинула одна людина, постраждали 8. 5 із них надзвичайники врятували з-під руїн. На Нікопольщині армія РФ не припиняє обстріли FPV-дронами та артилерією. Під вогонь знову потрапили Нікополь і Покровська громада. Є пошкодження житлових будинків, п'ятиповерхівки на лінії електропередач. Чернігівщина. Напередодні ввечері російські війська атакували БПЛА об'єкти інфраструктури. Внаслідок удару виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Крім того, у Корюківському районі уламки безпілотника пошкодили житловий будинок та автомобіль. Попередньо обійшлося без постраждалих. У Києві кілька днів розшукували начальника відділення Дарницького управління поліції Юрія Гребянського, який не з'явився на службу і не виходив на зв'язок. Правоохоронець був матеріально відповідальною особою та мав доступ до арештованого майна, зокрема грошей. Частина цих коштів зникла. За попередніми даними, мова може йти за 16 мільйонів гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Згодом Гребянського затримали на Рівненщині. Зараз тривають невідкладні слідчі дії, а подальше розслідування проводитиме ДБР.
На Сумщині викрили організовану групу, яка привласнила понад 15 мільйонів гривень, виділених на закупівлю дронів для Збройних сил України. За даними слідства, у червні 2023 року військовослужбовець разом із посадовцями кількох громад та підприємцями створив схему розкрадання бюджетних коштів. Вони підробляли документи від імені військової частини, укладали фіктивні угоди і перераховували гроші на рахунки підконтрольних осіб. Насправді, жодного квадрокоптера армії не передали, а гроші розподілили між собою. 8 учасників групи вже отримали підозри. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вранці 6 листопада у селі Ценява, що на Коломийщині, сталася смертельна аварія. За попередніми даними, 56-річна мешканка Коломиї, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впоралась з керуванням на повороті дороги. Машина з'їхала у кювет і перекинулась. Жінка отримала важкі травми та загинула на місці події. Нині поліція з'ясовує всі обставини трагедії. У столиці викрили злочинну групу, яка обкрадала квартири та приватні будинки заможних киян. Злодії діяли не спонтанно, усе планували до дрібниць, використовуючи техніку спостереження і навіть графіки відключення світла. Організував банду киянин, який зібрав навколо себе ще 5 спільників. Серед них 4 іноземці. Вони встановлювали приховані камери біля осель потенційних жертв, відстежували їхній розпорядок, орендували житло поруч і постійно змінювали автомобілі з різними номерними знаками. Під час одного з нападів ділки винесли з квартири гроші, золото та коштовності на понад 600 тисяч гривень. Банду затримали спецпризначенці КОРДу. Усім повідомили про підозру. Злодіям загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Міністерка закордонних справ Грузії Мака Бочорошвілі заявила, що Україна нібито намагалася завадити отриманню Грузією статусу кандидата в Євросоюз. За її словами, у 2022-2023 роках вона бачила кампанії, які, на її думку, були спрямовані проти євроінтеграції Грузії і в яких, за її словами, брала участь Україна. Водночас міністерка зазначила, що після початку повномасштабної війни Росії проти України Грузія завжди демонструвала політичну підтримку Києву. Крім того, Бочорошвілі пояснила, чому Грузія не вводить санкції проти Росії. За її словами, уряд не хоче вступати в конфронтацію з Москвою, щоб уникнути загроз безпеці для країни.
Чехія, яка донедавна активно підтримувала Україну зброєю, може змінити підхід до допомоги після формування нового уряду. Ймовірно, прем'єр Андрій Бабіш і кандидат на посаду міністра закордонних справ Філіп Турек заявили, що країна планує зосередитись не на військовій, а на гуманітарній підтримці України. За словами Турека, новий уряд виконуватиме всі зобов'язання, але головним завданням буде дипломатичне припинення війни і захист безпеки самої Чехії. Він також додав, що ставлення до Росії поки не зміниться. Однак політика Праги буде, цитуємо, обережною і ґрунтуватиметься на національних інтересах. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.